Перша вже сама акція, зняли флаг з ділянки поліції. Ну, червоний, навіть, навіть ще не російський. Пройшло декілька днів, повторили те ж саме, але вже з триколором і вже на адміністрації міського ринку. Тобто теж зняли, теж спалили, теж виклали в інтернет. Цей відос залетів усюди, навіть там на телемарафоні його показували. Були листівки, тобто ми самі розробили там якийсь дизайн, текст і погрози, і, ну, якби натяки на те, що ребята вам здесь не рады, идите-ка вы домой. Координати військової техніки, місць скуплення личного состава, тобто, ну, туди, куди наша артилерія вже могла дістати і зробити горе росіянам. У нас був хлопець один, у кого були контакти, і він займався координатами. Ну, тобто він їх передавав вже конкретно туди, куди треба. Ну, не зрозуміло, що я організатор всієї цієї двіжухи, тому що у нас там група в Телеграмі була, я там адміном був. Вони були впевнені, що нас курірує ес бе у, що нас курірує ГУР, що нас курірують чуть ли там ні Це Ер У, ні НАСА. Вони не могли, типу, повірити в те, що ми це все робили просто тому, що от від себе, за ідею.